Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Ми сьогодні будемо говорити з вами про властивості квадратичної функції. Я вам хочу нагадати, на попередньому уроці ми з вами вчилися будувати графік квадратичної функції. І тепер треба поговорити про властивості. До речі, дуже важлива тема взагалі про властивості функції. Говорити, вміти говорити – це дуже круто. І це дуже рятує в різних ситуаціях, де вам треба розв'язувати різні вправи, які особливо пов'язані з функціями. Так, отже, ми маємо дві функції квадратичні. Бачите, перша y дорівнює 2х квадрат мінус 8х плюс 6, і друга y дорівнює мінус 3х квадрат плюс 12х мінус 9. Так, графіки я вже маю побудовані, аби ми не забирали часу і не будували ті графіки. Але як вам треба описувати властивості функції, то вам прийдеться їх будувати. Або вам дадуть готові. Ну, але будувати, я думаю, що ви вже навчилися. Отже, ми будемо паралельно писати властивості для тої і для тої функції, аби ви бачили різницю. Значить, перше, про що ми завжди говоримо, це про область визначення. Позначається буквою D. І область визначення цієї функції і в першому випадку, і в другому випадку область визначення є множина всіх дійсних чисел. Дивіться, я напишу в одному випадку, що то є R, це є множина дійсних чисел, а в другому я напишу від мінус до плюс нескінченності, щоб ви розуміли, що це є одне і те саме. Далі треба виділити нулі. Тобто нулі функції – це є ті значення х, при яких y рівне 0. То на графіку вони там, де графік перетинає вісь іксів. От, бачите, отут я їх позначила, і тут є х1 дорівнює одиниці, 0 функції, і х2 дорівнює 3. Ну і так само напишемо для того графіка нулі. То є y рівне 0, щоб ви добре запам'ятали. Отже, х1 дорівнює одиниці, от вона та точка, вона, і тут також 3. Бачите? Тобто тут нулі однакові. Так, рухаємося далі. На оцьому графіку, напевне, на початку ще треба було звернути вашу увагу, щось я тут не звернула увагу, що а більше за 0, тобто напрям віток є вгору, то ви знаєте, і про то ми завжди говоримо, воно настільки очевидно, що воно забувається. Тобто а більше за 0. Тут, на цьому графіку, а дорівнює мінус 3, воно менше за 0, і напрям віток вниз. Так, тут виділимо це, нам теж важливе воно.
Так, бо від того залежить далі, що ми будемо писати. Тепер координати вершини, вони нам тут дуже потрібні. Тобто абсциса вершини, точніше, дуже сильно нам потрібна. То тут абсциса вершини 2, можу записати, що х вершини тут дорівнює 2. І тут х вершини також дорівнює 2. От та точка, бачите, по іксах. Так. Y вершини відразу вже напишемо, y вершини тут дорівнює мінус 2 по y, а тут y вершини 1, 2, 3. Отже, y вершини дорівнює 3. Так, далі, четверте. Так, четверте нам треба визначити, де функція зростає і спадає. Я напишу зростає, зростає. І тут корисно написати при х належить, щоб ви розуміли, що то мусить написатися проміжок для іксів. Отже, зростає від 2, оця от абсциса вершини, бачите, отут вона є, і до плюс нескінченності. Отже, х належить від 2 до плюс нескінченності. А спадає знов при х належить від мінус нескінченності до 2. Бачите, тут найбільша помилка, що ви пишете оцей проміжок зростання спадання, зачіпаєте точку по осі y, тобто число по осі y. А мусите дивитися на вісь х і дивитися, як рухається функція. Так, давайте тут тепер подивимося. Зростає, зростає при х належить. Так, оця вітка зростає. Отже, це є від мінус нескінченності до 2. Навпаки, бачите? І спадає при х належить. Отже, спадає вже від 2 до плюс нескінченності. По іксах. Ще раз наголошую. Так, п'яте. П'ятому треба написати, де y більше за 0 і де y менше за 0. Називається проміжки знакосталості. Отже, y більше за 0, отут, де в мене стоять плюси, це є від мінус нескінченності до 1. Тут же буде не квадратна, неправильно, а кругла дужка, бо строго в нас є нерівність. І об'єднати від 3, отут є число 3, бачите, тут є число 1, від 3 до плюс нескінченності. Так, це є y більше за 0. Давайте тут подивимося. Тут y більше за 0, y більше за 0 є ось тут всередині, так? А менше за 0 є з краю.
Так, тобто y більше за 0, тут є число 1, а тут є число 3. Отже, y більше за 0 при х належить від 1 до 3. Навпаки, бачите? Так, тепер тут я запишу y менше за 0. Y менше за 0, тут при х належить від 1 до 3. А тут y менше за 0, при х належить від мінус нескінченності до 1 і об'єднати від 3 до плюс нескінченності. Ну, я надіюся, що таке от порівняння вам допоможе зрозуміти ту різницю між тими двома графіками. Так, тепер що ми маємо написати далі? Далі в нас є шосте. Треба написати найбільше, найменше значення функції. Тут найменше y дорівнює мінус 2. Оця найнижча точка на параболі, найбільшого не досягає. А тут, навпаки, найбільше. Найбільше. Y дорівнює, скільки тут у нас є? 3. А найменшого не досягає. Бачите? Так. Ну, якщо ви вже знайшли найбільше, найменше значення, то ви вже можете написати множину значень. То є e від y. Тут є найнижча точка мінус 2, найвищої нема, тому таке e від мінус 2 до плюс нескінченності. І тут e буде від мінус нескінченності, навпаки, знизу до гори до 3. Отут є множина значень така, від мінус нескінченності до 3. Ну, так якби ми нічого не забули. Проміжки зростання спадання, де є додатня від'ємна, нулі і множина значень. Так, тобто ми написали, в принципі, основні властивості всі. Вони нам будуть дуже потрібні для того, щоб ми розв'язували різні вправи з квадратичною функцією. Я для вас запишу. І далі ми розв'язували успішно квадратні нерівності. Це дуже нам також важливо. Тому слідкуйте за відеоуроками на каналі Математика по-людськи, на каналі Математика в кишені. В кишеньку я вам теж щось там закину доброго. І поки що не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!